Доброго ранку! Сьогодні до нас завітала гостя. А щоб дізнатися, хто, відгадайте загадку. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. І всюди, в місті і в селі, несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашену ялинку. Молодці, це ялиночка. Привітаємося з нею. Скажемо: доброго ранку, ялинко! А як ми ялинку назвемо ласкаво? Ялиночка. Яка ялинка? Вона зелена, колюча, струнка. Скажіть, будь ласка, на ялинці є листочки? Ні. А чим вкриті ялинові гілки? Голочками. Які голочки на ялинці? Вони зелені, колючі, гострі. А якого кольору стовбур у ялинки? Коричневого. Послухайте про випадок, який стався в одному лісі з ялинкою. У лісі на галявині ялинонька стояла, всіх вабила до себе, всім око милувала. Прийшли у ліс хлоп'ята, ялиночку хвалили. Коли прощались з нею, по гілці відломили. А потім милувалися ялинкою дівчата. І теж по добрій гілочці взяли собі на згадку. Прибіг сіренький зайчик, від жалю ледь не плаче. Була така красуня, тепер лише деркачик. Скажіть, будь ласка, чи добре вчинили хлопчики і дівчатка з ялинкою? Ні. Вихована людина не ламає гілок дерев та кущів і не залишає після себе сміття в лісі. Тоді дерева матимуть гарний настрій. А щоб і у нас був гарний настрій, і у кожного з нас була своя ялиночка, ми її намалюємо.
Давайте розімнемо наші ручки. У кожної ялинки з трикутничка спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Давайте ще раз зробимо. У кожної ялинки з трикутничка спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Починаємо створювати лісову красуню ялиночку. Беремо пензлик правильно трьома пальчиками, вмочуємо його у водичку, потім у коричневу фарбу. Однією ручкою притримуємо аркуш паперу, а іншою знизу догори, не відриваючи пензлика, малюємо вгору лінію пряму. Добре вимиваємо пензлик і беремо зелену фарбу. І починаємо малювати спідничку ялиночці, ялиночкові гілочки. Трішечки відступаємо від низу стовбура, ось так трішки вище. Ставимо відбиточок пензлика. І такі відбиточки робимо в один бік, і такі ж самі відбиточки робимо в інший бік від стовбура. Додаємо ще фарби, робимо другий ряд. Другий ряд буде трішечки вужчим. Третій ряд буде ще трішки вужчим. Наступний ряд ще вужче. І так з кожним наступним рядочком ялиночка стає все вужчою. Вгорі вона вузенька-вузенька, а знизу широка. Якщо стовбур сильно просвічується, можемо по стовбуру трішечки додати зеленої фарби.
Ось так вирівнюємо, щоб ялиночка у нас була гарною. Щоб вона була дуже пишною. Тепер гарно-гарно вимиваємо пензлик, витираємо його серветочкою, вмочуємо пензлик у білу фарбу. Ось майже сухий пензлик, кінчик пензлика лише вмочуємо у білу фарбу. І ставимо де-не-де ось такі відбиточки білої фарби. Як наче ялиночка у нас притрушена сніжечком. Ось така гарненька засніжена лісова красуня ялиночка вийшла. Малюйте свої ялиночки та надсилайте мені фотографії.